Rockstar Games завжди ювелірно наповнюють свої ігри деталями. Їх завжди так багато, що навіть після декількох проходжень і половини не встигаєш побачити. Та не тільки любов'ю до деталей славляться рок-зірки, але й любов'ю до загадок та чудернацьких теорій. Останнім часом методика мультивсесвітів використовується майже що всюди, та Rockstar пішли далі і зуміли так заплутати слід, що уява може розлетітись різнокольоровими метеликами. В цьому відео ми поговоримо про те, чи знаходиться Red Dead Redemption і GTA п'ять в одному всесвіті. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline Play. Шалені теорії, загадки та ребуси. Все це обожнює компанія Rockstar. В своїх іграх вони завжди підкидують нам квести з подібним наповненням, і вони далеко не завжди дають відповіді на запитання навіть після проходження. Переважній більшості відшукувати їхні сюжетні маркери потрібно власноруч. Ігри майже що не дають ніяких підказок. Завдяки цьому на повне проходження деяких квестів може піти не місяць і не два. Іноді ж такі ситуації взагалі не є квестами, а позиціонуються вони саме як пасхалки. Між серією Red Dead Redemption і п'ятою Grand Theft Auto подібного зв'язку є вдосталь. Ми маємо як пасхалки, так і повноцінні квести, які натякають на те, що ці ігри знаходяться в одному всесвіті. Можна подумати, і що? Їх створила одна компанія, навіщо їм переміщати місце дії в абсолютно інакший вимір? Відповіддю на це запитання є мовчання. Rockstar ніколи не давали коментарів щодо мультивсесвітів, тоді як посиланнями один на одного їх завжди наповнювали. Почнемо з елементарного – імен і місць. Як відомо, в Red Dead Redemption часто згадуються реально існуючі місця, такі як Нью-Йорк і Каліфорнія, до прикладу. Тоді як Grand Theft Auto всі міста – це всього лише пародії на реально існуючі. У всіх частинах міста знаходяться на островах, а виїзні мости завжди закриті з яких-небудь причин, тоді як світ rdr два не є островом. Утім, все це не заважає тому, що в обох іграх є ідентичні місця. Згадуйте цей міст в rdr два. Так, це саме те місце, де ми рятували п'яного священика від потяга. Ви здивуєтесь, але ідентичне місце, щоправда вже з новим мостом, є і в GTA п'ять біля військової бази. Невеликі зміни між локаціями можна побачити, але не варто забувати, що події rdr два відбуваються в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, тоді як події GTA п'ять в дві тисячі тринадцятому. Ще одна подібна локація – це мостик в гірській місцевості. Тут теж все майже що ідентично, лише з часом дороги стали ширшими. Проте по мосту вдалині все одно їздять тільки потяги. Наступною цікавинкою є гора Чуліат, на котрій в GTA ми можемо зустріти ен ел о. Подібна гора є й в rdr два, щоправда, вилізти на неї ми не можемо. Знаходиться вона на самому краю карти. То пасхалка чи самообман?
Про ідентичні імена і різноманітні назви в обох іграх взагалі можна й не говорити, адже їх настільки багато, що хронометраж цього відео збільшиться вдвічі. На цьому моменті одразу перейдемо до речей цікавіших і заглянемо в gta Online, події якої відбуваються за декілька місяців до подій gta п'ять. Там був івент з загадкою, яка подавалася як загадкові емейли, що приходять на вашу електронну скриньку. Ми могли побачити різні старі фото з фільтром з rdr два, на котрих зображені певні місця. Відправник Вандерлінде. Нікого не нагадує? Якщо пройти цей квест, отримаєте золотий револьвер з Red Dead Redemption два. Потрапив до gta Online інший револьвер з ер ді ар. Це револьвер маніяка Едмунда Лоурі, який теж можна було отримати, розгадавши ряд загадок. Кількість доказів про єдиний всесвіт збільшується, та насправді все це лише початок. Звернемося до офіційного ді ел сі до першої ер ді ар під назвою Undead Nightmare, яке розповідає про воскреслих мерців і Джона Марстона, які розбираються з ними власним методом. Це ді ел сі не є канонічним, адже події в ньому лише вигадка. Утім, саме в ньому ми могли відшукати родину мисливців на Бігфутів. Дядько з одним оком і єнотом на голові давав нам квест, в якому ми могли відшукати справжнього Єті. Якщо ж пройти gta п'ять на сто відсотків, ми зустрінемо аналогічного персонажа. Він теж полює на Єті і виглядає так само, навіть помолодів злегка. Що це тоді? Просто пасхалка чи еліксир вічного життя? Жодних коментарів від Rockstar ви не почуєте. А от щодо коментарів про Стівена Огга в Red Dead Redemption два, вони от дійсно існують. Це актор, який зіграв Тревора в gta п'ять. Він офіційно підтвердив, що теж приймав участь у створенні другої частини Red Dead Redemption,
Oh, Fancy Pants Getty's paying you to be tough for him, huh? <laughs>
а його ім'я можна знайти в титрах. Стівен озвучив персонажа в епілозі, який наїжджав на ферму, де працював Джон Марстон. Але питання залишається відкритим. Чи є цей персонаж далеким родичем Тревора? Про це нічого не відомо. Майкл, до речі, теж з'являється в Red Dead Redemption два, і зараз ми не про актора, а про ігрового персонажа з gta. Модельку Майкла ми можемо побачити на фото банди О'Дріскола, а також зустріти подібного чувака в секті релігійного культу, до лав котрого хотів вступити брат колишньої дівчини Артура Моргана. Жодних офіційних коментарів немає. Ну а тепер перейдемо до найвагоміших доказів того, що Red Dead Redemption і Grand Theft Auto п'ять знаходяться в одному всесвіті. Ми поговоримо про квест Geology for Beginners, в котрому зустрінемо людину на ім'я Френсіс. Френсіс дасть нам завдання відшукати для нього десять наскельних малюнків, на яких можна розгледіти технології майбутнього. Після того, як ми знайдемо всі, ми повернемось на місце зустрічі з ним і застанемо там величезну дошку з малюнками про подорожі в часі.
Згодом зайде жінка з дитиною на руках і скаже, що її чоловік помер, а дитина в неї на руках називається Френсіс. Як бачимо, вона теж має руде волосся і відповідно родиму пляму на оці. Тут ми маємо справу з культом Епсилон, який є як в rdr два, так і в gta п'ять. В останній у культу є цілий сайт з детальним описом правил, тоді як в ер ді ар цей культ пов'язаний саме з мандрівками в часі. На тому ж сайті Grand Theft Auto ми можемо знайти приблизний малюнок засновника секти Епсилон. Як бачите, в нього теж є родима пляма на оці. Історія культу розповідає про імператора Краффа, який насправді є інопланетянином. Девіз секти – всі є родичами один одного, окрім рудих. Висновки з цього робіть самі. Наступний сильний доказ того, що ці дві гри знаходяться в одному всесвіті, це так звана теорія Ель Рубіо. Його справжнє ім'я Хуан Стрінклер, і з'являється він в gta Online. Цей чувак згадував, що його дід був німцем, хоч і ім'я в нього іспанське. В кабінеті цього персонажа ми можемо побачити на стіні різні фотографії, які є прямими відсилками до Red Dead Redemption два. Пам'ятаєте квест про спасіння Артуром і Чарльзом сім'ї німецьких емігрантів, які займалися видобутком золота? Так от, це прямі пращури Ель Рубіо. Тільки погляньте на ці фото, і зайві коментарі не знадобляться. Ну і останній факт, який натякає на те, що ер ді ар і gta знаходяться в одному всесвіті. Це книга Джека Марстона. Як пам'ятаєте, Джек обожнював читати книжки і завжди ділився прочитаним з батьками. За сюжетом першої ер ді ар Джона Марстона вбивають, і Джек мстить кривднику його батька. Згодом він повертається до нормального життя, як і хотів його татко. В gta п'ять ми можемо відшукати книгу під назвою Red Dead за авторством Джека Марстона. В ній він розповідає про свого батька бандита-ковбоя і його пригоди на Дикому Заході. Книгу можна знайти на книжковій полці в хаті Франкліна і в будинку Майкла. З цього виходить, що ігри дійсно знаходяться в одному всесвіті. Але все це не більше ніж здогадка, так як офіційного підтвердження немає. А ви як думаєте? Вони в одному всесвіті чи в різних? Пишіть комент під цим відео, ставте лайк, підписуйтесь і розповідайте друзям. Тут щотижня виходить багатько цікавих відосів на різну тематику, тому не прогавте. Також не забувайте, де можна купити ігровий ПК. Це інтернет-магазин Artline. Гарного дня і вдалого настрою! Грайте лише на максималках.